Сьогодні у випуску «Час пік» бюджетний контроль. Закарпатська ОВА підписала меморандум з Центром громадського моніторингу та досліджень.
Сьогодні це новий етап співпраці, який дозволить підготувати якісних фахівців з питань публічних закупівель.
Позбавлення батьківства. Підлітки самі можуть звертатися до юристів.
Це ухилення від виконання батьками своїх обов'язків по вихованню та утриманню своїх дітей, жорстоке поводження з дітьми, алкоголізм та наркоманія одного з батьків.
Легкоатлетичне багатоборство. У Мукачеві відбулися всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат.
В мене був потенціал до метання спису, і мама це побачила. І я починав десь з малечку займатися цим, і зараз я радий, що я почав цим займатися.
У війні з російським окупантом поліг Станіслав Гевкан з Виноградова. дев'ятнадцятого жовтня цього року загинув стрілець, снайпер, солдат Станіслав Михайлович, дев'яносто другого року народження. Про це у Фейсбуці повідомила Виноградівська міська рада. Захисник загинув під час мінометного обстрілу поблизу села Урожайне Донецької області. Вічна пам'ять герою. Прикордонники вшанували пам'ять своїх побратимів. На Закарпатті Мукачівський загін згадав Андрія Гнипа та Максима Сальнікова. Обидва воїни родом з Івано-Франківщини. Рік тому під час виконання бойових завдань на Донеччині військовослужбовці загинули. тридцятичотирирічний старший солдат Андрій Гнип та тридцятип'ятирічний молодший сержант Максим Сальніков у числі перших стали на захист рідної землі. Пам'ять своїх побратимів на урочистому шикуванні прикордонники Мукачівського загону вшанували хвилиною мовчання. Військовий капелан протоієрей Віктор Худяк відслужив за полеглими заупокійну літію. Вічна пам'ять і слава українським воїнам. Дні жалоби у Хусті. З метою вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців сімдесят другого окремого батальйону сто першої бригади відповідно до розпорядження Хустського міського голови з двадцятого до двадцять другого жовтня на території Хустської громади оголошено днями жалоби. В ці дні слід припустити державний прапор України з чорною стрічкою на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємствах, установах. Також у ці дні обмежено проведення розважально-концертних заходів, заборонено звучання розважальної музики у закладах торгівлі та громадського харчування. Громади Закарпаття відкриті й прозорі були і залишатимуться надалі, а відтепер ще краще володітимуть навичками у роботі з тендерною закупівлею. Адже заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо підписав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Центр громадського моніторингу та досліджень». Він сприятиме запобіганню корупційним діям в області і підвищить фаховий рівень працівників органів місцевого самоврядування.
Меморандум дозволяє підготувати якісних фахівців щодо процедури тендерних закупівель, які сьогодні відбуваються у всіх територіальних громадах.
Дана угода не є першою. Ми вже мали досвід підписання такої, такої угоди ще п'ять років тому. Сьогодні це новий етап співпраці, який дозволить підготувати якісних фахівців з питань публічних закупівель.
У межах меморандуму проводитимуть безоплатні навчання для замовників тендерів, що дозволить підвищити їхню обізнаність, орієнтуватися в нововведеннях та роботі в умовах воєнного стану. Адже лише за цей рік у закупівельному законодавстві відбулося чотирнадцять змін.
Наш головний профільний напрям – це є організація проведення таких шкіл навчальних чотириденних, які ми кожен рік, з року в рік ми проводимо на території Закарпатської області, де зосереджуємо свою увагу на такому комплексному навчанні уповноважених осіб, тобто тих головних дійових осіб, які, власне, забезпечують функцію закупівельну в кожній територіальній громаді і так само в структурах обласної державної адміністрації. Ну і другий вид нашої діяльності – це більш такі короткі тренінги, де ми вже, скажімо, фокусуємо свою увагу на тому, щоб залучати практиків в закупівлях для того, щоб підтримувати і піднімати їх рівень закупівельної культури.
Відтепер використання бюджетних коштів під особливим контролем, аби громадськість не сумнівалася в його законності і раціональності.
Для того, щоб мати, скажімо так, таке морально-етичне право контролювати використання бюджетних коштів, потрібно докладати не менше зусиль для того, щоб навчити представників органів місцевого самоврядування, от, і тих, хто, власне, ці кошти використовує, їх правильно витрачати. От, тільки тоді ми можемо говорити про те, що так, е, можливість навчитись була, тепер час контролювати ефективність цього.
В Ужгороді викрили завідувача кафедри військової підготовки одного з місцевих вищих навчальних закладів. шістдесятитрирічний полковник запасу вимагав і отримував від студентів неправомірну вигоду за їх відсутність на практичних заняттях. За суму від трьохсот до п'ятисот доларів США з особи чоловік пропонував студентам не відображати дані про їх відсутність на заняттях у журналі обліку відвідування. Такими своїми діями фігурант створював умови, за яких його студенти, не володіючи відповідними навичками та вміннями, здобували військово-облікові спеціальності. За даними, які вдалося встановити в ході оперативної роботи, така діяльність приносила затриманому від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів США за один навчальний семестр. У справі триває досудове розслідування. Після злив та опадів на річках області підвищився рівень води, зокрема і на Тисі. Саме тому розпочався підмив тимчасової переправи через Тересву. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Рух тут тимчасово призупинений. На місці працівники патрульної поліції регулюють транспортний потік і спрямовують авто для проїзду через село Нересниця. Підрядна організація вже проводить підготовчі роботи перед початком ремонту пошкоджень.
Діти з чотирнадцяти років мають право звертатися до юристів для отримання правової допомоги безкоштовно. Із серпня цього року підлітки можуть без законного представника самостійно себе захистити. Одна з найпоширеніших підстав сьогодні – це позбавлення батьків батьківських прав.
Дійсно, в серпні вступили зміни в законодавство, які надали можливість дітям з чотирнадцяти років звертатися про допомогу до юристів та адвокатів з окремих питань, зокрема і про позбавлення батьківських прав. Це одна із найскладніших процедур, передбачених Сімейним кодексом України, яка зазвичай не обходиться без того, щоб звертатися до суду. І, відповідно, для звернення до суду обов'язково необхідна допомога юристів та адвокатів.
Позбавлення батьків батьківських прав – один із найскладніших процесів. Здійснити його, наприклад, у випадках, коли один з батьків проводить мало часу з дитиною чи не виділяє для неї достатньо коштів, за словами Богдана Біловара, неможливо. Законодавець встановив чіткий перелік причин, коли одного чи обох із подружжя позбавляють такого права.
Це ухилення від виконання батьками своїх обов'язків по вихованню та утриманню своїх дітей, жорстоке поводження з дітьми, алкоголізм та наркоманія одного, одного з батьків, також умисне кримінальне правопорушення щодо дитини в сім'ї. З своєї практики можу сказати, що зараз у нас в провадженні є декілька справ про позбавлення батьківських прав. Один із них, наприклад, це позбавлення батьківських прав щодо матері. В цьому випадку мати шість місяців тому залишила своїх двоїх дітей на виховання бабусі і фактично півроку не цікавиться їх долею.
Компетенція щодо позбавлення батьківських прав належить виключно суду. Звернутися до судових органів для подання позову, окрім неповнолітніх дітей, які досягли чотирнадцяти років, можуть і інші особи.
Звернутися до суду може опікун, може один із батьків, бабуся, дідусь, тобто особа, з ким наразі проживає дитина, яка залишилася, залишилася без батьківського піклування. А уже суд, він дає запит, ну, якщо приймає до розгляду це питання, то тоді робить запит до органу опіки піклування з тим, щоб тот подав висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Орган опіки піклування може прийняти такий висновок, розглядається питання і приймається тоді рішення про доцільність або недоцільність позбавлення батьків батьківських прав. Хочу зауважити, що це є висновок органу опіки піклування. Він судом приймається не як стовідсотково Такий доказ, що на підставі цього, якщо орган опіки піклування приймає рішення що про доцільність, то батьки будуть позбавлені. Тобто суд розглядає як один із доказів і може його прийняти до уваги, а може і не прийняти.
Батьки, позбавлені батьківських прав, втрачають усі немайнові права на дитину і звільняються від обов'язку її виховання. Вони не можуть бути її законними представниками чи розраховувати на пільги та державну допомогу. Однак це не звільняє від обов'язку утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Тож аліменти виплачувати таки доведеться. За добу сімнадцять чоловіків. Минулої доби прикордонники Мукачівського загону припинили десять спроб порушення держрубежу. Найбільше порушників, а це шестеро осіб, приїхали з Івано-Франківщини, ще по два – з Київщини, Миколаївщини, Харківщини і Закарпаття, та по одному з Чернігівщини, Черкащини і Дніпропетровщини. Закарпатські піротехніки продовжують розміновувати деокуповані українські території. Нещодавно вони провели чергову ротацію особового складу в Донецькій області. Одні фахівці поїхали додому відпочивати, інші ж взялися до справи. Обстежують житлові квартали, дороги, поля, всі місця, де можуть бути підступно заховані ворожі міни. У селі Крита на Мукачівщині сталася пожежа в приватному будинку. Загорання виникло в кімнаті, де знаходився електрообігрівач, який, вочевидь, був осередком пожежі. Далі вогонь поширився по всій площі оселі та перекинувся на надвірну споруду. Ліквідовували пожежу мукачівські рятувальники. Бійці Де Ес Ен Ес зуміли відбити полум'я, яке вже почало перекидуватись на баню. Через це споруда майже не постраждала. Дорослі і троє дітей, які перебували в будинку, евакуювалися самостійно.
Середньодобова температура щоденно стає дедалі нижчою, тож час вмикати опалення. Школи, дитсадочки, медичні установи та заклади соціальної сфери Закарпаття розпочинають опалювальний період. Один із таких – Свалявська міська лікарня.
Ми провели ревізію всієї системи опалювання, вона готова. Ми підготували батареї, систему, докупили новий вісімнадцять кіловатний газовий котел, який нам дозволить краще розганяти температуру. Ну і думаю, що заклад буде затишний, теплий, буде комфортний пацієнтам і працівникам, які там працюють.
Загалом, за розпорядженням голови Мукачівської ер де а Едгара Токара, Мукачівщина офіційно розпочала опалювальний період із сімнадцятого жовтня. Проте рішення про передачу теплопостачання до закладів у кожній із тринадцяти тергромад Мукачівського району приймають самостійно.
Органи місцевого самоврядування розпочинають опалювальний період не пізніше, ніж за той час, коли середньодобова температура стає нижчою восьми градусів тепла. Тобто фактично береться прогноз або факт, яка температура буде на наступні дні, і розпоч... вже зобов'язані приймати рішення про початок опалювального періоду. Хоча за умови відповідних там їхніх будівельних умов, за вимог технічного обладнання опалювальний період у закладах могли розпочинати і раніше. Деякі заклади вже провели пуски. Особисто мав нагоду відвідати і пересвідчитися в тому, що до опалювального періоду готова Свалявська міська центральна лікарня. Дуже добре підготувалися, відповідно забезпечені всі корпуси котлами.
Готуватися до старту сезонного опалення дві тисячі двадцять третього року на Мукачівщині розпочали кілька місяців тому. За словами Романа Тарабія, всі комунальні заклади попередньо підготували систему опалення до роботи, а ті, в яких встановлені твердопаливні котли, подбали про запаси дров.
Щодо забезпечення дровами, то фактично ще станом на жовтень по цій інформації було забезпечені всі заклади освіти, які мають у наявності твердопаливні котли, вони вже мали заключені договори на постачання дров на цей опалювальний період.
Зимовий період цього року, за попередніми прогнозами, може стати один із найскладніших, адже можлива енергетична криза. Як запевнили нас у райраді, заклади, віднесені до критичної інфраструктури, готові до локдаунів. Вони подбали про наявність генераторів, палива та інших альтернативних джерел живлення.
Система відеофіксації Кастаді Рекордс запрацювала в Берегівському районному відділі поліції. Відкриття відбулося за участі начальника ГУ Н П в Закарпатській області, генерала поліції третього рангу Ярослава Колесника та заступника голови Закарпатської О В А Василя Іванчо. Учасникам заходу продемонстрували приклади роботи автоматизованої системи в підрозділах поліції Закарпатської області та розповіли про її переваги. Ця система дозволяє здійснювати автоматизовану фіксацію дій, що відбуваються із затриманими, починаючи з моменту затримання та до переведення в слідчий ізолятор або ж звільнення з-під варти. Спеціальні приміщення, оснащені цілодобовою системою обліку та фіксації дій щодо затриманих осіб, вже успішно функціонують у Тячеві, Іршаві, Хусті та Ужгороді. Дощ не став спортсменам на заваді. У Мукачеві протягом трьох днів тривали всеукраїнські змагання з легкоатлетичного багатоборства серед юнаків і дівчат. Учасники із семи областей приїхали на Закарпаття, аби взяти участь у турнірі з триборства.
У нас ці змагання, які називаються «Відкритий чемпіонат Автономної Республіки Крим та міста Севастополя», планувалося провести в Одесі. Але так як на сьогоднішній день обстановка склалася, що там дуже складна ситуація, і не хотілося б, щоб дітки, які приїхали з регіонів більш спокійних, щоб там відчували це. Тому було рішення Федерації легкої атлетики провести ці змагання в затишному місті Мукачево.
Спортсмени змагалися за першість у бігу на дистанціях шістдесят метрів, триста метрів, шістсот метрів, біг з бар'єрами, стрибки у довжину та висоту, метання ядра і м'яча.
Триборства складені з метою спеціалізації майбутньої спортивної. Є триборство для бігунів, для бар'єристів, для стрибунів і для метателей.
Дітки десятий, одинадцятий і дванадцятий, тринадцятий рік. Ці змагання є також першим чемпіонатом України е, іменно в такому триборстві, як воно є зараз. Це перший рік, що проводяться е, змагання в такому форматі. І змагання в цьому триборстві введені в класифікацію, і спортсмени зможуть отримувати спортивні розряди.
Серед учасників як ті, для кого змагання перші, так і вже досвідчені спортсмени. Незважаючи на досить юний вік, вони вже досягають серйозних результатів і беруть участь у турнірах різних рівнів.
З дитинства в мене був потенціал до метання спису, і мама це побачила. І я починав десь з малечку займатися цим, і зараз я радий, що я почав цим займатися. Ні, ні, в мене вже були змагання України, області, тобто я... В мене вже були змагання.
Тут багато видів є, до прикладу, метання списа, молота, ядра. Я спеціалізуюся на метанні молота. Я не засмучений, тому що це мій перший чемпіонат, який проводиться, як мінімум тут. Я ну, так, не зібраний був.
Вообще готувалась, було дуже страшно бігти вообще. А так вообще все супер було. Даже не помішав дощ, я так скажу.
На всеукраїнському турнірі з легкоатлетичного багатоборства взяли участь не лише представники збірної, а й команди резерву, серед яких і наймолодші спортсмени.
Наші резерв, тому що це маленькі діти, які зараз десять-дванадцять років, але вони ще не є членами збірної команди України, тому що це саме цей вік, коли вони тільки розпочали змагатися легкою атлетикою, і вони ще навіть не знають свою дистанцію або свій вид, скажімо так, тому що якраз ці змагання дають змогу виявити, або вони будуть стрибати, стрибати, або вони будуть бігати короткі дистанції, або довгі, або будуть метальниками в подальшому. Тобто це таке трибор'я, яке виявляє саме в цьому віці, і чим будуть займатися спортсмени в подальшому.
За результатами, які показали наймолодші представники команди резерву, визначать тих, хто в майбутньому представлятиме збірну команду України з легкої атлетики на змаганнях всеукраїнського та міжнародних рівнів у своїй віковій категорії.